Шалом, це Славко. Ви задаєте мені дуже багато запитань, і всі вони розумні. Взагалі, чим менша аудиторія, тим розумніша, тим цікавіші питання. І щоб відповісти на них, я оце забився в книжковий простір, насолоджуюся теплом бабиного літа і відповідаю. Найбільш цікаве для мене питання за стратегію України. Чи є в Україні стратегія, чи наше командування обмежується вирішенням якихось домашніх проблем оперативних, як, власне, командування Вермахту на Сході. Це дуже цікаво. Ось нам принесли чай наш тут чорний, навіть два лайони. Я так, послухайте, потовстішаю. Дякуємо дуже. Так от, почнемо з того, що стратегія в Україні є. Вона воєнно-морська, це дуже видно, це блискуча воєнно-морська стратегія, і вона заперечує це прислів'я, яким я хизувався року так з 90-го, що кожен штатський дурак може командувати полком, ну ми бачимо, як вони командують, і ні один штатський дурак не візьметься командувати крейсером. Як вони командують крейсерами, ми теж бачили. Але попри це все виявилося, що військово-морська стратегія простіша. Ну тому що цілі і засоби співставимі, що ті цілі, які стоять перед військово-морською стратегією України, вони можливі до здійснення, тому що Україні вистачає сил. Перш за все, які це цілі? Забезпечення свободи світового мореплавства. Україна в своєму от відбила цей західний, північно-західний, західний шматок Чорного моря, відновила над ним контроль і забезпечила свободу світового судноплавства, котре Росія зараз пробує порушити, ви знаєте, цими ударами по наших портах в гирлі Дунаю. Руйнування російської флоти, щоб та не виконувала обов'язок, це формалістичні експерименти Асі, не лякайтеся з камерою, значить, щоб російська флота не виконувала функції fleet in being. От розумієте, що саме існування флоти стає загрозою. І от ми це поступово закреслюємо, ми поступово нищимо потенціал російської флоти. Ви бачите, спочатку Москва, потім Ростов-на-Дону, потім їх ракетні кораблі. Ми ефективно знищуємо потенціал загрози російської флоти. Це важливо. І це все робиться при тому, що сучасна війна на морі – це війна з юристами, це війна суцільних обмежень. А противником України на морі виступає не Росія, а така глобальна сила, як ООН та оцей от глобальний південь. Що значить далі? Військово-морська стратегія, вона поєднана зі стратегією повітряною, бо ми воюємо не на площі, як до Першої світової війни, а в просторі, вже в тривимірному світі. І тому, яка є повітряна стратегія України? Вона проста. Протидія стратегічній авіації і ракетним силам Російської Федерації. Я не очікував, що ми так ефективно будемо боротися з їхньою дальньою авіацією. Ви бачите, що контроль над північно-західним кутком Чорного, ну всі уявляють собі лімани, туди отак от від Лімана до Зміїнова, власне, діагональ. І що ми так, от вишки Бойка включно, що ми так будемо контролювати цей куток і проженемо Ту-22. Ніхто б цього не очікував.
Ми ці Ту-22 прогнали. Більше того, ми обмежили удари стратегічної авіації, ми змусили її перебазовуватися на інші аеродроми. Це великий успіх в повітрі. Далі. Ну, успіхи нашої ППО, очевидно, тому що всі оці шахеди, попри їхню дратівливість, вони не наносять нам враження важливого, значимого, тому що страждає чиє зерно від трейдерів міжнародних. Ми за це зерно хіба що компенсацію НДС не будемо платити. І от в зв'язку з шахедами важить показати, як важливо контролювати морський та повітряний простір. Ми його контролюємо над північно-східним кутком. Ми прогнали російську авіацію з північно-західного кутка. Але над Азовським морем ми не контролюємо ситуацію. Ми не можемо запобігати пускам шахедів з Кубані. Ви бачите, що ми не контролюємо цей простір і що потрібний вихід на узбережжя Азовського моря як одна з цілей війни України стратегічно, щоб контролювати Азовське море, акваторію та військовий простір над ним. На узбережжях, от, ну, ви всі уявляєте цю ситуацію, Крим, Херсонщина, гирло Дніпра, Лиман. Тут морська стратегія поєднується з сухопутною. Ми забезпечуємо, флот забезпечує авіація морська. Власне, контроль над Чорним морем – це контроль над повітрям, але більше того, ми контролюємо і море завдяки морським дронам, завдяки малим силам. От те, з чого почали італійці з 42-го року на Чорному морі, малими штурмовими засобами контролювати ситуацію і нищити радянський флот, то зараз успішно продовжили українці в Чорному морі. Треба сказати, що те, чого не зробили з Новоросійськом італійські бойові пловці, зробили українці, зрештою, з російським флотом. Ну так от, контроль для чого потрібен над узбережжям? Щоби діяти на північно-західне узбережжя Криму, на цю частину, діяти на лівобережну Херсонщину. Нам це важливо, і флот забезпечить ці операції на лівобережній Херсонщині вже з флангу його забезпечить. Інша справа, чи є у нас сили для цих операцій на лівобережній Херсонщині. Так, значить, з цим ми розібралися. Чому на землі все виглядає інакше? Я скажу відразу, як той комендант фортеці на 9 причин, чому він не салютував імператору, каже, пороха нет. Той каже, достаточно, остальные причины, говорит, уже не важны. Так от, у нас недостатньо засобів у України, щоб вести наземну стратегію. Тому Збройні сили України ведуть ту ж війну на Сході, що її вів Вермахт. Ведуть операції, є якісь причини, є якісь проблеми, і ми вирішують, наші Збройні сили вирішують ці проблеми без стратегії. Просто такі, як можуть, так і вирішують, як і Вермахт це робив в умовах обмеження сил. Взагалі, ця війна теж коаліційна. Не забуваємо, що ця війна України, що йде проти Росії, це війна коаліційна. Україна виступає лише форейтором, розумієте, лише от авангардом сил Заходу. І тому це війна коаліційна. Коаліційну стратегію визначають ті, хто сильніший, ті, хто нас постачає. Стратегія Заходу – це повільне знищення військового потенціалу Росії так, щоб це не призвело до стратегічних змін в самій Росії, змін, перш за все, політичних, щоб Росія не розвалилася. Тому вони будуть проводити оцю свою стратегію навіть коштом інтересів України в цій війні. Ну, приклад вам відомий, що Штати були проти проведення операції на півдні України 22-го року, мовляв, у вас нема сил. Потім вони нас сяк так озброїли, дали росіянам можливість підготувати оборону. І ця от операція 23-го року, що ми її спостерігаємо, її помітне напруження понад сили, понад можливості, це наслідок саме коаліційної стратегії. Значить, Збройні сили України воюють відповідно до стратегії західних союзників. Чи зміниться ця ситуація? Поки що я скажу, що не бачу, тому що з уваги на розбудову на військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів, Британії, Німеччини, ми бачимо, що плани розбудови військово-промислового комплексу там сягають 25-28 року. Тому що ніяких змін в стратегії ми не помічаємо. Ми бачимо цю саму стратегію на повільне вичерпання потенціалу Росії, того потенціалу, котрий їм небезпечен. Наступально, ви розумієте, що після 25-го року зникне танковий парк Росії, зникне артилерійський парк Росії. Тому це вже значною мірою створить інші збройні сили Росії. Ясно, що в умовах глобального протистояння це ні танчики, ні пушечки не мають значення, але це інше, що можуть, те й марнують. Ви розумієте. Повернемося до Росії. Яка була стратегія Росії на початку цієї війни? Вона була проста – знищити Україну як проєкт 91-го року. Ясно, що це напоумив сатана в особі Суркова і Дугіна. І чи існувала б Україна, в якій формі б вона існувала? Ну, ви знаєте, зараз оця справа Шуфрича показує нам, що якась квіслінговська Україна, якась квіслінговська політика України, якась соглашательська політика України мала бути проводитися, і принаймні були люди, готові захищати якусь таку проросійську Україну, федеральну, якісь плани існування України в наших політиків на кшталт Медведчука і Суркіса, в наших, власне, квіслінгів, в наших петенів були, в наших лавалей. Але цілі цієї війни були визначені помилково з боку Росії, тому вони недосяжні. Неможливо було знищити Україну, як хотіли, як опанувати Україну, як опанували Чехословаччину 68-го року.
Можливо, що Росія просто хотіла показати Кузькину мать, що вони можуть діяти як Сполучені Штати в Іраці, в Афганістані, ну, що і ми так можемо. Це чергова спроба. Принаймні, причини цієї війни були суб'єктивні, не було конечності, неуникненості цієї війни. Ця війна не була неуникнена. Воювати з корумпованим урядом корумпованої держави – це смішно, тут, коли тут треба порішати. Розумієте, замість того, щоб порішати, вони послухали Славу Суркова. Тут була дуже-дуже архаїчна війна, треба сказати. Втім, всі війни зараз архаїчні. От сучасних війн за ресурси ми ще поки що не бачили, відверто сказати. Цілі, неможливі для досягнення, визначили для Росії неможливість перемоги. От я поясню категоріями Першої світової. Битва на Марні 14-го року закреслила всі німецькі плани війни, які вони готували, плани всіх Шліфенов і Мольтке. І відразу Німеччина постала в ситуації, що в неї нема стратегічного плану війни, що вона може там щось нападати, захоплювати щось там на сході, вести якусь морську війну, напускати цепеліни на беззащитні дитячі приюти. Але це нічого не вирішить, розумієте? Шахеди – це цепеліни, це не Роял, це не ВП, не Royal Air Force, це не US Air Force, це цепеліни. Шахеди – це вони просто дратують нас, збуджують ненависть, вони не наносять реальної шкоди. Так от, як тільки військо Російської Федерації не захопили Київ, а вони не могли його здобути через хибну політику, тому що наперед послали ОМОНівців з палицями, то запланована війна для Росії скінчилася. А як вести цю війну далі, ніхто не знав. Вони дуже довго пробували проводити ще операції на оточення і примушення українських сил до переговорів. От як це було в Іловайську, в Дебальцево. Вони всі оці операції, пам'ятаєте, Ізюм, Лисичанськ, Бахмут, щоб оточити якісь сили України і примушити Київ знову до переговорів, як це було, коли підійшли до Києва. Але ви помічали, як змінювався сенс операції в Бахмуті? Її що формально продовжували росіяни зі сподіванням опанувати Бахмут, оточити українські сили, показати новий Сталінград. А фактично операцію вже з осені 22-го року вели в оборонних цілях. Це була активна оборона, щоб перешкодити наступному наступу України, щоб послабити наступ України 23-го року на півдні. Вже характер Бахмутської операції змінився. І тут ви задаєте мені дуже розумне питання, а як довго буде тривати це напруження, може витримати Україна, як довго триватиме матеріал шлях?
І нам треба сказати, що часові межі визначені операцією в Бахмуті. Поки що от рівень часових меж оцієї війни, оцього матеріалу шляхту, як з боку України, так і Росії, визначається протяженням. Ася вже, бачите, роняє камеру, втомилась. Ну, вам доведеться все це вислухати, бо я не перервуся. От стільки, скільки тривала операція в Бахмуті, це поки що рекорд, це поки що мірило напруження матеріальних сил в цій війні, і тому будемо співвимірювати, як соізмірять оці от операції, що проводить Україна, з операцією, що її проводила Росія в Бахмуті, хоча вона її проводила на вужчому фронті і іншими силами. Так от, я знову перервуся. Путін зараз фактично веде війну відсутності стратегії, щоб уникнути, його стратегія, власне, уникнути того, що він вважає за поразку. Путін веде війну для того, щоб відтягти свою поразку, щоб уникнути того, що він вважає за поразку. Що б він вважав перемогою зараз наразі, ну це якесь оточення українських сил і примус України до переговорів. Але він не зможе ні наступити на Київ, ні наступити на Харків, ні наступити на Дніпро. У нього нема цих сил. Більше того, навіть захоплення котрогось з цих міст не призведе вже до зміни ставлення наших союзників до України, не призведе до припинення або зменшення постачання, не зменшить рішучість та потенціал Збройних сил України вести боротьбу. Він не може нічого досягти такими методами, які в його розпорядженні лишилися. Тому він фактично буде вести війну, щоб уникнути поразку. З його боку, ви бачите, як я це сформулював, цілі війни не передбачають її завершення з боку Росії, треба сказати. Це лишається війна на вичерпання, лишається матеріал шлях. Як довго вони можуть тривати? Ну, ця операція буде тривати десь до осені, до листопада українська, потім буде пауза, потім будуть нові операції навесні. Але якими вони будуть, відповідально передбачити зараз неможливо. Ми не знаємо, як будуть нас постачати західні союзники. Поки що ми бачимо лише початки цього постачання. От 40 БТРів з'явилися всякі такі танки, обіцяють нові системи ПВО в оренду, обіцяють збільшити виробництво боєприпасів, обіцяють авіацію, навіть з шведами щось будуть мутити, обіцяють Таурус, ракети. Себто новий віток постачання України буде. І цей от набір постачання визначить характер операцій українських 24-го року, про які ми не можемо говорити. Бо, в принципі, розумієте, як велись матеріал шляхти раніше? Перебить призовной контингент одного года, це от, власне, те, на що може сподіватися Росія, та вичерпати виробничі можливості ВПК чергової паузи. Це на що сподіваємося ми. Власне, росіяни хочуть нас перебити живою силу, а ми хочемо і наші союзники вичерпати матеріальні сили Росії, технічні запаси. Ну, про стан запасів бронетехніки ми з вами говорили, що будемо говорити за БМП, за БТР, там воно, на наше щастя, не дуже. Так, це ми сказали, це ми сказали. Війну зараз ведуть у відсутності рішення і вестимуть її доти, доки не знайдуть цього рішення, як ви розумієте. І тому рішенням для України що було? Прорватися на півдні, відрізати Крим і примусити Росію до ведення переговорів, принаймні утримувати Крим в підвищеному нежиттєздатному стані, повернутися до ситуації 22-го року коштом втрати частини території на Сході, бо розумієте, що значна частина населення вже не готова воювати за крайній схід, за всі оці Маріуполі, Донецьк, Луганськ. Зрештою, ми не бачимо операції Збройних сил проти Донецьку, відверто сказати. Ми бачимо певні операції на Сході, але ж ми не бачимо операції проти Донецьку. То, що там робиться, має суто, я б навіть сказав, ну, метою операції там є просто винищення потенціалу Росії, прив'язування уваги Росії до Донецьку, щоб змушувати їх концентрувати свої сили на цій ділянці. Отака от ситуація. Треба взагалі сказати за статичну ситуацію, що от існування в цьому розкладі Росії та України, це як існування було Прусії, протестантської Німеччини та католицької Прусії та Священної Римської імперії, або потім Австро-Угорщина. Ася, не спи.
Не сплю.
Будь ласка, не спи, не треба було їсти. Так от, це як Прусія і Австро-Угорщина, як Сполучені Штати і Британія. Ви розумієте? Один має поступитися іншому, або здрібнитися, не спи, або здрібніти, або піддатися його впливам, розумієте, стати от як зараз Британія проводить атлантичну політику як младший партнер Сполучених Штатів, так би і що наступник Путіна буде демократичним, бо всіх недемократичних за себе він перебив.
Я не сплю.
Ви бачите, нема вже цих ястрібів. І ніхто нам не дозволить псувати чергову оттепель з Росією. І тому кордони, в яких Україна заключить мир з Росією, стають важливими. Бо в ситуації, що розвивається, в ситуації, що виглядає перспективною, я не бачу можливості для України вести війну реванш і знову посунути ці кордони. Тому зараз війна за лінію фронту для України важлива. І ще раз закінчу коротко, що поки що цілі війни не передбачають її завершення. Бай.
Ситуацію, я повторюся, ситуація між Росією та Україною сучасно, це як ситуація між Прусією, між протестантською Німеччиною, Священною Римською імперією, між Британією та Сполученими Штатами, що должен остатися тільки один, що один має або підпорядкувати свою політику другому, як оце от Британія в інтересах Атлантичної солідарності за Черчилля підпорядкувала свою політику Сполученим Штатам, або здрібніти, як здрібніла Австрія, щоб нікому не заважати. Є третій варіант, той самий сучасної Федеративної Республіки Німеччини та сучасної Федеративної Австрії, повністю змінити характер обидвох держав, бо характер і німецької, і австрійської держави характер повністю змінився, і вони цілком можуть співіснувати між собою, і конфлікти їх обмежуються фольклором, що над Австрією сміється солнце, а над Германией сміється весь мир, как вы знаете эту пословицу. Але це поки що важко уявити зміну характеру України, зміну характеру Росії. І ця війна буде тягтися до тої ситуації, коли обидві сторони зможуть оголосити себе переможцями. От росіяни оголосять себе переможцями, ми маємо бути до цього готові, і ми оголосимо себе переможцями. На яких умовах? Взагалі тут дарма Путін нагнав Суркова. Він би йому дуже швидко пояснив, що ти вже побідів, давай заканчивай. У Путіна зараз нема людини, котра б його переконливо пояснила, що він вже переміг, власне, бо далі буде ще гірше. Тому це, що зараз є, це і є перемога, бо наступна перемога за їх буде меншою. Власне, туди слід було б відправити Арестовича. Дуже мало людей наразі, зараз дуже мало людей навколо України і в Україні розуміють ситуацію з цією війною. От більшість несе національно-визвольну чушь. І от така людина, як Арестович, вона б дуже добре за відсутності Суркова знадобилася б і на Росії. Я вже казав, не знаю, чи це є в попередній частині передачі, що Сурков би дуже швидко пояснив Путіну, що він переміг, а далі буде ще гірше, і наступна перемога буде меншою, ніж зараз. Так от, в цій перспективі ми можемо песимістично розважати, що війна триватиме до смерті Путіна, що сам Путін не наважиться перервати цю війну, бо з кожним півріччям його перемога стає все меншою, осліна шкура онагра все зжимається. І тому доведеться мати мир, вчиняти мир, як там, до сотворення мира в небесном храме, що от сотворять мир в небесном храме, як люблять це москвини в своєму фольклорі, доведеться вже з наступником Путіна. Чому?
Жоден наступник не міг провадити політику попередника так само ефективно, як вів попередник. Воно йому просто нахер не буде нужна ця політика. І він буде розв'язатись, буде радий розв'язатися з війною, щоб порішати якісь економічні вопросы. Бо що зараз війна дає Росії? От отбудову, ну що на Маріуполі не навариться, на чому вони ще наваряться? Маріуполь, на Мелітополі наваряться. На чому им навариться на этой війні? На танки Т-80. Так що в перспективі мир можливий після Путіна, але це закреслює можливості війни для України, війни реваншу. Я от боявся, що ми поспішимо заключити мир в минулій кампанії, я цього боявся в кампанії минулого року, і доведеться потім вести війну реванш. А війну реванш з наступником Путіна Захід нам не дозволить.